Ви точно знаєте Олександра Довженка, геніального українського режисера. Його фільми «Звенигород», «Арсенал» та «Земля» вразили Європу та весь світ і задавали кінематографічні тренди тоді, коли тільки поставав Голлівуд. Довженко був неймовірно популярним у Радянському Союзі, але все закінчилося раптово. Причина – кіноповість «Україна у вогні» про Другу світову війну, яку особисто прочитав Йосип Сталін. Що такого викрив Довженко, що розплачувався за це до кінця своїх днів? Сьогодні в нас дуже нетиповий і неймовірно цікавий епізод. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Олександр Довженко став художнім керівником Київської кіностудії, що зараз має його ім'я, ще до війни. У нього були великі плани – збільшити кількість випущених фільмів, долучити якомога більше саме українських режисерів, сценаристів до роботи і знімати українською. Більшість його планів зруйнувала війна. Після вторгнення гітлерівських військ в Україну Київська кіностудія евакуюється до Ашхабаду, Туркменістану. Туди ж їде і Довженко разом із дружиною Юлією Солнцевою. Та вже невдовзі майже п'ятдесятирічний режисер проситься до армії, як воєнний кореспондент. Він потрапляє на Південно-Західний фронт, тобто фактично стає свідком битв за рідну Україну. Він пише безліч матеріалів, статті, нотатки, розповіді для газет, розповідаючи, що відбувається на фронті. А відбувається одна з найбільших трагедій України. Вже до кінця осені сорок першого німці захоплюють більшу частину країни, а влітку сорок другого і Донбас. Так окупація стає повною. Всі роки влади німців в Україні супроводжувалися масовим терором. Знищено понад сімсот міст, понад двадцять вісім тисяч сіл стерто з землі. Було зруйновано понад шістнадцять тисяч українських підприємств. Масові пограбування, вивезення врожаю, пам'яток культури та історії, особисті речі українців та більше, самих цивільних українців вивозять у концтабори або ж на примусову роботу у Німеччину. Це ще два мільйони людей. Битви за Україну точилися півтора роки, з січня сорок третього до осені сорок четвертого. Вважається, що переломні змагання відбувалися влітку сорок третього, коли після перемоги на Курській дузі радянські війська відтіснили гітлерівців до Дніпра. Саме в цей час, під час запеклих боїв за батьківщину, Довженко написав кіноповість «Україна в вогні». Сюжет кіноповісті охоплює весь період німецької окупації України. В центрі історії українська родина з красномовним прізвищем Запорожці, в яких п'ятеро синів і одна донька. Через їх історію Довженко показує весь той жах, який довелося пережити українцям в часи Другої світової. «Україна у вогні» – саме кіноповість. Довженко наче одразу описував кінострічку, готувався до зйомок.
Тут всі сліди битви сценариста з письменником. Один закликав до строгого професійного рисунку сценарію, другий, вражений стражданнями народу, весь час поривався до розширення теми, розмірковувань, ліричних відступів, до авторської участі в громаді великих подій. Довженко повністю захоплений своїм твором. Для нього він зізнання, крик, свідчення про війну з мінімальними художніми домислами. Одночасно режисер переживає глибоку особисту трагедію. В квартиру його батьків у Києві вриваються німці, мало не до смерті забивають старенького батька і виганяють його з матір'ю з дому. Старенькі ховаються у підвалах на Бессарабці. Невдовзі батько помирає, а мати тиждень не може його поховати в окупованому Києві. Довженко пише у щоденнику: «Україна поруйнована, як ні одна країна в світі. Поруйновані й пограбовані усі міста. У нас нема ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ані бібліотек. Загинули наші історичні архіви, загинуло малярство, скульптура, архітектура, поруйновані всі мости, шляхи, розорила війна народне господарство, понищила людей, побила, повішала, розігнала в неволю». Весь цей біль, уособлений у кіноповісті, Олександр Довженко зачитує Микиті Хрущову, бо перетинається із ним під Харковом у ставці військової ради. Хрущов тоді генерал-лейтенант і, авжеж, охоче спілкується із іменитим режисером. «Україна в вогні» надзвичайно подобається Хрущову, і це ще більше надихає Довженка до її друку. Що відбувалося далі, є кілька версій. За однією з них, копію рукопису повісті було викрадено. У польових умовах крадієм міг бути хто завгодно. Але далі, якимось чином, вона потрапила до рук Лаврентія Берії, правої руки Сталіна, голови ен ка ве ес та генерального комісара державної безпеки Радянського Союзу. Берія зовсім не читав українською, але нібито доброзичливці дбайливо доклали до рукопису і переклад на російську. У такому вигляді і зі своїми коментарями Берія передав кіноповість Сталіну. За іншою версією, Сталін прочитав частини повісті вже тоді, коли вони були опубліковані у московському журналі російською мовою. Це було у вересні. Хай там як, але вже у листопаді Довженко дізнається чутки. Повість викликала велике обурення Сталіна, і тепер він у величезній немилості вождя. А вже тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, саме цей день Довженко назве днем своєї смерті, тиран викликає до себе режисера особисто. Сьогодні роковини моєї смерті. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мене було привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття, і окривавлені частини моєї душі було розкидано на ганьбу і поталу на всіх зборищах. Покарання режисера та сценариста Олександра Довженка відбувається публічно. Сталін особисто перед одночасним з'їздом аж двох політбюро промовляє доповідь із назвою «Про антиленінські помилки та націоналістичні перекручування в кіноповісті Довженка «Україна в вогні».
Які перекручування? До чого тут взагалі Ленін? Щоб зрозуміти, на чому будувалася критика тих часів, треба знати, що будь-якому художньому твору необхідно було відповідати офіційній ідеології партії. Так було в Радянському Союзі. Тільки в такому разі твір мав змогу бути оприлюдненим. Лише за одну аполітичність фільм чи книга могли бути заборонені взагалі. Адже навіщо потрібний твір, якщо в ньому немає пропаганди? Але Довженка звинувачували не в аполітичності, куди там, а в набагато гіршому – в націоналізмі. Як випливає із самої назви, книга Довженка про війну в Україні, що само по собі неприпустимо, як наважився письменник наголошувати на стражданнях українського народу. Інший пункт – критика радянського устрою. Ось, наприклад, герої повісті, відступаючи, скаржаться своєму батькові, що відступають, бо броня тонка.
Ми. Броня тонка, тату.
У цьому Сталін побачив критику підготовки ес ер ес ер до війни. У запалі героїня Олеся каже, чому в нашому районі до війни вимірювали дівочу нашу чесноту головним чином трудоднями та центнерами. Сталін люто сварить Довженка. Як сміє дівчина скаржитися на трудодні, якщо саме вони зробили радянську жінку економічно незалежною, самостійною людиною? Варто порадити прочитати цю промову Сталіна повністю. Жоден переказ не передасть єзуїтських коментарів тирана. І якщо сьогодні вийшла б подібна стаття від критика, це було б лише однією з думок, хіба що не надто адекватною. Але у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році така оцінка головного критика імперії була фатальною. Коронний аргумент. Цей фільм не відповідає ленінській ідеології. Незважаючи на культ самого себе як вождя народів, для Сталіна завжди було важливо посилатися на комуністичне божество, на Леніна, як до абсолюту політичної моралі. Невідповідність ідеології Леніна – це як богохульство за часів інквізиції. Окремим пунктом Сталін згадує про українських націоналістів як якихось негідних зрадників українського народу, яких мав викрити Довженко, щоб його повість справді була чесною. Забракло духу взятися за українських зрадників, підколює Сталін. І фінальне викриття митця, який довгі роки прикидався чесною людиною, а тепер, бач, виявився буржуазним націоналістом. От цитата з промови Сталіна. Стоило бы только напечатать киноповесть Довженко и дать прочесть народу, чтобы все советские люди отвернулись от него. Разделали бы Довженко так, что от него осталось бы одно мокрое место. И это потому, что националистическая идеология Довженко рассчитана на ослабление наших сил, на разоружение советских людей.
Довженко у шоці. Публічне приниження за геть надуманих причин. Але як він може сперечатися із тираном? І, власне, як взагалі тепер йому жити і творити? Що його робити, ще не знаю. Тяжко на душі і тоскне. І не тому тяжко, що пропало марно більше року роботи, і не тому, що возрадуються вразі, і дрібні чиновники перелякаються мене і стануть зневажати. Мені важко від свідомості, що Україна в огні – це правда. Прикрита і замкнена моя правда про народ і його лихо. Промова Сталіна не лише свідчення його антиукраїнської позиції. У ній Сталін наводить чимало цитат, треба розуміти, оригінального тексту «України в огні», яких ми вже ніколи не побачимо у виданнях повісті, бо вони були відцензуровані. Наприклад, один із найзворушливіших і найсильніших моментів – це розмова захисників України. Ми б'ємося за те, чому немає ціни у світі, за Україну. За Україну, тихо зітхнули бійці. За Україну, за чесний український народ, за єдиний сорокамільйонний народ, який не знайшов собі у століттях Європи людського життя на своїй землі, за народ роздертий, розщеплений. У подальших виданнях жодної України. Бійці говорять про батьківщину. Одне слово змінило всю суть цього уривку. Сьогодні історики не дійшли солідарної думки про те, звідки з'явилася ненависть Сталіна до України, а якщо загальніше, до всього неросійського. Грузин Сталін рік у рік ставав ще більш завзятим ідеологом саме російського світу у багатонаціональному Радянському Союзі, ніж були самі росіяни. Як відомо, під час своєї промови щодо перемоги над гітлерівською Німеччиною у Кремлі Сталін підняв тост за перемогу російського народу, тому що він, цитую, є найбільш визначною нацією з усіх націй, що входять до складу Радянського Союзу. Кінець цитати. У цю картину явно не поміщалося щонайменше ще двадцять національностей Союзу, які воювали та віддавали своє життя за захист своєї землі. І особливо небезпечною вдавалася вічно непокірна Україна, з якою було так багато проблем від колективізації до національно-визвольних рухів. Ось що писав Довженко. Коли немає ненависті принципової, і зневаги нема, і недоброзичливості ні до одного народу в світі, ні до його долі, ні до його щастя, ні гідності чи добробуту, невже любов до свого народу є націоналізм? Чи націоналізм в непотуранній глупоті людей чиновних, холодних ділях, чи в невмінні художника стримати сльози, коли народу боляче? Така зухвалість Довженка просто не могла бути непоміченою. Публічна страта, ще й для того, щоб усі знали, що буває за таке нахабство. Україну в огні заборонено публікувати та екранізувати.
Єдине диво, якщо тут взагалі доречно говорити про дива, те, що після сталінської критики Довженко взагалі залишився живим і не був репресованим. Але й критикою справа не закінчилася. З промови вождя почалося цькування Довженка з боку чиновників, у тому числі від мистецтва, і навіть від його колег. Вже у лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Довженка було звільнено з посади художнього керівника Київської кіностудії. Учора Н привіз мені з Києва звістку про зняття мене з посади художнього керівника студії. Таким чином, я повернувся до Києва на студію, хоча й ще більше посивілим, але убогим, побитим і пораненим. Але згодом наче дали другий шанс негідному режисерові, покликали працювати до Москви на Мосфільм режисером третьої категорії. Довженко хотів продовжувати знімати і згодився. Я подивився на жахливу споруду Мосфільм, пройшовся як по тюрмі, згадав мою київську студію, де пройшла моя молодість, де поклав я стільки праці, стільки нервів, турботи, клопоту. Радуйтесь, мої бувші друзі, нема мене серед вас. Пишайтеся, розквітайте, хай вам Бог поможе. Ніхто вже з вас не посміється, не обурить вашу пиху, не підведе авторитет, не плюне на підлабузництво і духовну байдужість вашу. У Москві Довженку дозволяють поставити фільм про селекціонера Івана Мічурина. Утім, цю стрічку пильнує цензура, і вона виходить суто пропагандистською. Наскільки, як не дивно, такою взагалі може бути картина про садівника. Під час зйомок у Довженка стається інфаркт. Ще один фільм «Прощавай, Америка» було зупинено під час виробництва з коментарем «Міжнародна політика увійшла в таку стадію, на якій він був уже не потрібен». Я не можу писати статей. У мене в голові ніби обірвались усі абсолютно проводи, і жодна думка не може вилетіти з неї, не може линути на крилах до читача. Що сталося зі мною? Мені здається, що читач не читає мене, ненавидить і не довіряє мені в великі часи вітчизняної війни. Керівництво навіяло йому думку, що я ворог народу, небезпечна і шкідлива людина, націоналіст, контрреволюціонер, поплічник Гітлера і диявола. Я душевно захворів. Те, що зі мною вчинили, не треба було чинити. Олександр Довженко помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році від інфаркту. У Москві, де його поховали всупереч його зажиттєвим проханням бути похованим в Україні. На прощавання не приїхали багаточисленні українські культурні чиновники. Помер Довженко напередодні зйомок чергового фільму знову про Україну, про будівництво Каховської ГЕС, поема про море, який завершила його вдова Юлія Солнцева. Стрічка, знята за Україною в огні, існує. Створила її вдова Олександра Довженка Юлія Солнцева аж у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Певно, вона прагнула зберегти поетичність образів та стиль, притаманний своєму чоловікові. Утім, фільм знято російською мовою. Називається він «Незабутнє», а більшість небезпечних моментів вирізано. А Україна майже не згадується, і впізнати місце подій можна хіба що за вишиванками героїв і одиничними репліками статистів.
Благословит Господи на новое село, чтобы оно было еще краще старого, чтоб в добре жила земля украинская.
Олександр Довженко за життя ще не знав і не міг знати реальних масштабів втрат України під час Другої світової війни. Їх порахували роки по тому. Виявилося, що Україна втратила кожну четверту людину, близько десяти мільйонів військових і цивільних. Два з половиною мільйони українців вивезли до Німеччини, а матеріальні збитки України, за статистикою ООН, це понад п'ятдесят відсотків від усіх збитків всього Радянського Союзу. Справжні втрати від удару, який в часи Другої світової війни взяла на себе Україна, не були зручними для Кремля. За найменшу спробу розказати про цю жахливу сторінку нашої історії і поплатився Олександр Довженко. Правду замовчують у Москві і досі. Ось така реальна історія. Друзі, я хочу, щоб якомога більше людей дізналися реальну історію нашої країни. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі.